Я лежу під Бахмутом нині. Я це місто навіть не знав. Я звичайний хлопець з Волині. Я герой, і я помирав. На Таврійських полях я загинув. Я не бачив, хто в мене стріляв. Своїх хлопців я не покинув. Коли вмер, я навіть не знав. Я не вийшов тоді з Азовсталі. Так, герой, та я досі тут. Поверніть мене моїй мамі, коли місто моє відіб'ють. Слобожанщина, рідний мій краю, як я вдома та безвісті зник. Я ще тут, я вам небо тримаю. Україна єдина навік.